Оце в мене кусок брикет 1,5 кілограма солі, він з 14-го року, коли таке в нас сталося, і ми запасалися. У мене було їх, здається, 5 отаких, оце останній. І оце я його зараз отак теркою потру, тому що нічого йому не можна зробити. А це у мене там поросль за забором росте. І не шовковиця, сказав Саша сусід, що то клен. Він його спиляв, а він знову росте. Ну і викопати неможливо його там. Так я пішла та сіль насипала. І думаю, ну а це вже я потихеньку на терці, який я тут, отакою тру. Ну, вже ручки заморилися. Ну і оце ж поки я тут готувала ось у Фенді їжу, м'ясо з гречкою, прийшов Сірий, то я йому дала ось теж трішки м'яса і вермишельки. І зараз я його погодую. Ну, тобі ще рано. Ой, так, звичайно. Ну, це ж буде лаять зараз. Вона нагуляла, сьогодні ми ходили з нею тут по колу, по периметру нашого участка, тільки за участком гуляла. <laughs> Я її взяла на руки і так ми гуляли. Да, Фендюш? Да? Красуня. Ти красуня? Щас не лай. Я буду годувати сірого. Чуєш? Буду сірого годувати. <laughs> Чудо. Ой, треба відкрити. Зараз я вам іще кое-що покажу. А, ну, понятно, да? Ось у мене вже вилазить тюльпанчик один. Тут їх три. Так, зараз я... О, вже й Фенді бурчить. Зараз я орхідеї посуну. А він уже просе. Так, тільки не заходить. Нема ж у мене оператора, <laughs> мені самій треба і знімати, і відкривати, і годувати. Ой, Боже, побачили який? А гарнючий, такий гарнючий. Ну, подивись хоч на мене. Подивись хоч на мене, а Фенді сердиться. Опа. Ні-ні-ні, тільки не йди. Ось, о, давай. Давай сюди, не перекинь. Не хочеться мені на вулицю виходить. Давай їж, бо ми вже нагулялись. О, ну, поїсть. Я не думаю, що він... А мисочка, як і впаде, я завтра її підніму. Ну, там м'яско, вермишелька. Кушай. Смачного тобі, чудо. Закриваю.
Холодає на вечір. Ну, а ти що? Що? <laughs> Ой, Боже. І що? Та не стягуй там хоч нічого. Ай, що? Йому їсти дали, в тебе позичила трішки м'яса. Ну, він же їсти хоче, як ти думаєш? Нюха, нюха, а? Нюхачка. Ти нюхачка? Да. Да? Ти нюхачка? Хай поїсть, він хороший. Ну, все. Все, поїв і мисочку скинув, да? Ну, молодець. От все, тепер жить можна. Він зранку приходив, я була зайнята. Думаю, ну, може, там приїде сусід, його підгодовує там Саша. От, коли немає. І він оце, а він десь бігав, бігав і оце прийшов. М? Облизуєшся? О, ну і слава Богу, вже й не нявчить.